Розумію, що якщо не бути позитивним, я впадаю в депресію. Я вночі вже читала про труби.
Угу.
Я лежала на підлозі в церкві, бо не було де жити. Я казала, Боже, покажи, куди мені йти, що робити, йти продавати труби, піду продавати труби. Я не могла насолодитися перший рік реально тим, що я зустріла своє кохання.
І ви з Філіпом е, стали парою. Хотілося зрозуміти, саме так сталося, чи якісь інші якості Філіпа тебе е, підкорили?
Ох, цікаво, ти молодець. От я хотіла з тобою на інтерв'ю. Завжди «Е, добре, добре, я маю бігти. Ага, добре, е, спишемось.
I'm not a hooligan.
Да.
I'm not, uh, hopefully not so aggressive like
Він вже їв борщ, він вже їв вареники, він вже багато чого їв. Співала концерти як солдат, знаєш, співала, не розспівалась, голосом довго не займалась. Моє, mine, du bist mein.
your mind.
А, як ти зрозуміла, що це твоя людина?
Yeah.
Е, та. По-перше, зрозуміла я ось так.
Мгм.
Тобто, почекай, ні.